Вітання. Сьогодні пропонуємо поговорити про Володимира Орловського. Це видатний український художник, киянин.
Доброго дня. Так, постать дуже цікава.
Ми зібрали різні матеріали, є і біографічні нариси, його листи, і спогади сучасників. Все це допомагає, ну, якось прослідкувати його шлях.
А шлях був непростий. Від хлопця, який мріяв малювати попри все, до визнаного майстра, професора.
Угу.
От спробуємо сьогодні зрозуміти, що робили його таким особливим і чому про нього варто говорити зараз.
А вже ж. Орловський – це, знаєте, приклад такої, ну, майже фанатичної відданості мистецтву. Його історія показує, як внутрішнє покликання, талант можуть бути сильнішими за будь-які перешкоди.
Навіть за спротив родини, як я розумію. Батько ж бачив його військовим.
Так, батько був поміщиком, і для того часу, для того середовища, військова кар'єра для сина – це було щось цілком логічне, очікуване. А тут син обирає пензель. І наскільки серйозним був цей конфлікт? Це не була просто, е, ну, скажімо, юнацька забаганка в очах сім'ї.
О, ні, судячи з усього, це було глибоко і болісно. Є одна, знаєте, дуже сильна цитата самого Орловського, яка це ілюструє. Можна?
Так-так, звісно.
«Живопис люблю більше, ніж життя. Заради нього з дитячих років переніс багато горя, прокляття батька, гіркі сльози матері. Все моє життя – це живопис».
Ого! Прокляття батька, гіркі сльози матері – це справді потужно, майже маніфест.
Саме так. Уявити собі, середина дев'ятнадцятого століття, дворянська родина. Відмовитись від шляху, який батько визначив, це був, ну, серйозний виклик. Це говорить про неймовірну силу його потягу до мистецтва. І ця пристрасть, вочевидь, була помітна. Як йому таки вдалося вступити до Імператорської академії мистецтв у Петербурзі?
Десь згадувалося ім'я Шевченка.
Так. Його талант, схоже, був настільки явним, що, за деякими даними, його взяли до академії вільним слухачем навіть без іспитів. А Тарас Шевченко, який тоді вже був знаковою фігурою, схоже, зіграв свою роль.
Цікавий зв'язок двох великих українців.
Безумовно. Шевченко сам пройшов непростий шлях, міг розгледіти талант і, можливо, посприяв. Але, знаєте, шлях все одно не був легким. Після скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році родина Орловських, як і багато інших поміщиків, зіткнулася з фінансовими труднощами.
Тобто навчання стало проблемою.
Саме так, навчання стало майже непідйомним. Блискучий старт міг, в принципі, й обірватися.
Але тут, кажуть, доля втрутилася. Чи то пак щаслива зустріч, згадується професор Боголюбов.
Олексій Боголюбов, так. Це була ключова зустріч. Боголюбов сам відомий художник-мариніст, онук Радищева і, що важливо, людина зі зв'язками при дворі.
І він допоміг.
Він не просто оцінив талант Орловського, він взяв його під свою опіку, допоміг знайти замовників, покровителів. Це, власне, і відкрило йому двері у вищі кола, у світ великого мистецтва.
Тобто один талант – це ще не все. Потрібні були зв'язки, рекомендації.
Ну, в ті часи система патронажу працювала саме так. Боголюбов став для Орловського тим провідником, який допомів йому, так би мовити, вийти на інший рівень.
І куди ж ці нові можливості його привели? Здається, до Криму, до Воронцових?
Абсолютно. Поїздка до Криму, в Алупку, до маєтку Воронцових – це був важливий етап. Він там і пейзажі писав, і виконав портрет Марії Воронцової. Це було серйозне замовлення.
І воно, вочевидь, зміцнило його репутацію.
Безперечно, можна сказати, це був початок його, ну, зоряного шляху. Невдовзі після цього його картину «Село Кокос», це зараз Соколине в Криму, купують за дуже пристойні гроші – дев'ятсот рублів.
дев'ятсот рублів. На той час це ж величезна сума. І саме це дозволило йому поїхати за кордон, в Європу, Париж.
Так, ці гроші відкрили йому шлях до мистецьких столиць. Він був у Німеччині, Швейцарії, Італії, але Париж, звісно, займав особливе місце. Ми знаємо про його враження з листів до того ж Боголюбова.
І як він сприйняв Париж? Тоді ж там вирувало мистецьке життя, імпресіонізм народжувався.
Він визнавав активність, енергію паризького життя, але ставився до деяких тенденцій досить критично.
О, цікаво, що саме йому не подобалось?
Ну, він писав, що багато хто в Парижі надто женеться за оригінальністю. Знаєте, будь-що, аби не так, як усі. І часом це, на його думку, шкодило правдивому зображенню натури.
Тобто гонитва за ефектом, за модою.
Саме так, він писав. «Е, «Всі тут цілять в одне – хоч чимось та бути оригінальним. Оскільки оригінально і вірно подивитися на натуру важко, то замість цього у Парижі з'явилося нескінченне розмаїття думки мотиву. Йому це здавалося дещо поверхневим. І він сам не піддався цій спокусі бути оригінальним по Парижі. Яким було його кредо? Він формулював це чітко. Натуру написати можна так, як її бачиш, без усіляких умовностей і теорій. Для нього ідеалом був реалізм, вірність природі. Але не просто копіювання. А що тоді?
Головне, як він казав, через зображення предметів і ефектів, які існують у природі, передати свою думку, свої настрої. Пейзаж для нього – це спосіб виразити емоцію, атмосферу.
Передати свої настрої через реальне зображення. Зрозуміло. Але ж успіх часто викликає заздрість, правда? Є згадка про неприємний інцидент з його картиною «Прибій». Що там трапилось? Він демонструє, що світ мистецтва – це не лише високі ідеали, а й конкуренція, інтриги.
Що ж сталося?
На одній з виставок Товариства заохочування мистецтв журі, яке очолював сам Крамской, авторитет незаперечний, одноголосно присудило першу премію саме Прибою Орловського.
Здавалося б, тріумф.
Але ні, як пишуть джерела, через якісь підкилимні ігри чи заколот, як там сказано, рішення журі переглянули, і Орловський отримав лише другу премію.
От тобі й маєш. Навіть рішення Крамського могли скасувати, як це його зачепило.
Прямих свідчень про його реакцію немає, але, звісно, це було неприємно. Можливо, він зрозумів, що у світі мистецтва є свої, не завжди чесні правила, але це його не зламало. Він працював далі, здобував визнання.
І зрештою став професором тієї ж Академії мистецтв.
Так, у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році професором пейзажного живопису.
І навіть на цій посаді, схоже, не боявся мати власну думку. Згадують, що він розповідав студентам про Шевченка, а це ж було ризиковано, враховуючи ставлення влади до Кобзаря.
Дуже ризиковано. Згадувати Шевченка, та ще й позитивно, в стінах Імператорської академії. Це могло мати наслідки.
І вони ледь не настали. Є історія, як на це звернув увагу сам імператор Олександр Третій.
Сам цар і що?
Під час візиту до академії він, так би мовити, натякнув Орловському, що згадувати хохлацького поета тут недоречно.
Прямий натяк від самодержця. Як Орловський відреагував? Злякався?
А от і ні. За свідченнями, він відповів імператору, що говорить про Шевченка не як про поета, а як про надзвичайно талановитого живописця.
Хитро і дуже гідно.
Так, це була майстерна відповідь. Він формально уникнув політики, але відстояв право говорити про Шевченка митця. Це свідчить про його принциповість і повагу. Вражаюче, після всіх цих років Петербург, Європа, він повертається в Україну, до Києва. Чому? І як він тепер дивився на батьківщину?
Це було, здається, цілком свідоме повернення. Він побачив світ, здобув визнання і, можливо, саме це допомогло йому глибше оцінити своє, рідне. Є його слова з цього приводу.
Які?
Корисно проїхатися країнами Європи для того, щоб навчитися краще цінувати своє, щоб не вірити на слово співвітчизникам, які тільки й знають, що захоплюватися Заходом.
Сильно сказано. Тобто це не втеча, а повернення до джерел. І в Києві він став центром тяжіння для молодих митців, особливо для Миколи Пимоненка.
Абсолютно. Його садиба на Гоголівській стала таким собі мистецьким осередком. Він викладав у Київській рисувальній школі Мурашка, підтримував молодь, а Пимоненко так, він був одним із найближчих учнів.
Їхні стосунки були більше, ніж просто вчитель-учень.
Набагато глибшими. Пимоненко часто супроводжував Орловського на етюдах, вчився у нього. Вони були дуже близькі.
Але ж там історія пішла ще далі, здається, він став частиною родини.
Так, там була романтика. Пимоненко закохався в доньку Орловського Олександру, і вони одружилися. Оселилися у флігелі тієї ж садиби Орловських. Там Пимоненко і облаштував свою майстерню.
От бачите, яка атмосфера була. Не просто вчитель, а людина, яка створювала середовище. І навіть після смерті його вшанували особливо.
Надгробок за ескізом Рєпіна.
Так, той факт, що надгробок на Лук'янівському цвинтарі робив скульптор за ескізом самого Іллі Рєпіна, це дуже промовисто. Рєпін був тоді метром, його участь – це знак величезної поваги і визнання внеску Орловського.
Отже, підсумовуючи нашу розмову, Володимир Орловський – це не просто пейзажист, це значно складніша фігура.
Безумовно.
Це історія про неймовірну відданість мистецтву, яка допомогла здолати і опір родини, і фінансові труднощі.
Так.
Це шлях від учня до професора, наставника. І це митець, який, побачивши світ, ще глибше відчув зв'язок з Україною.
Саме так. Його життя – це про боротьбу за свій шлях, про пошук власного голосу в мистецтві, про важливість коріння, про те, як пейзаж може виражати щось більше, ніж просто краєвид. І, звісно, про спадковість, про роль вчителя.
І знаєте, наостанок, ця його фраза про любов до живопису сильнішу за життя, про прокляття батька, вона змушує замислитись.
Про що саме?
А про те, що рухає людиною, коли вона ставить мистецтво вище за все. Де та межа між великим покликанням, яке змінює світ, і одержимістю, яка може руйнувати життя?
Ммм, це питання, мабуть, вічне для світу мистецтва.
Так. Історія Орловського – ще один привід про це подумати.